Сьогодні в нас день вишиванки. Ми прославляємо вишиванки, які, які передаються з покоління в покоління. Це свято для мене означає щось дуже важливе.
Ми, як бачите, справляємо кожного року це. Ми робимо дерево, прикраси. З нами ми спочатку танцюємо, потім співаємо, урочисто представляємо гімн України, а потім, потім проходяться різні забави, гаївки та інше.
Мені мама вишила оце плаття бісером. У нас ще буде проводити конкурс вишиванки, будуть, будемо змага... будуть змагання проводитися між шостими, сьомими, восьмими, дев'ятими, одинадцятими і десятими класами.
Мені подобається дуже вдягати вишиванку в такі чудові дні. Ясне діло, хотілося б вдівати її майже кожен день, щоб кожен день було свято. Це ж, ну, символ нашої України вдівати вишиванку.
Мне очень нравится это вбрання. Как для меня это вообще очень весело, это по-новому как-то. У нас такого не было, и как бы я приехала, и просто так неожиданно, что такое здесь празднуют, и мне очень нравится.
Будемо проходити по коврику, показувати свій український світ, як ми вдіті і як ми символізуємо нашу Україну, що ми за неї.
Внучка буде виступати, та й прийшла подивитися, як внучка буде виступати.
Подобається вам, що такі свята проводять?
Так, подобається.
Хотілося б чогось такого національного більше.
Ну, то звичайно, то чому б і ні? Прийшли на свято вишиванки, свято писанки, дуже красиво тут все зроблено, декорація дуже гарна.
Прийшла на свого сина. Він сьогодні так само приймає участь, він ученик третього класу. І прийшли з групою підтримки подивитися на, на виступ.
Угу.
Так що думаємо, що буде дуже гарно. Дуже подобається, що так придумали, і думаємо, що буде дуже гарно.
Для нашої школи є традиційним проведення завжди в травні свята «Чарівна краса вишиванки». Завдяки цьому святу ми маємо можливість поринути в прекрасний світ вишиванки. Учні дев'ятого А класу сьогодні продемонструють національні костюми різних регіонів і тим самим створять різнобарвну карту України. Вишиванки славляться різними яскравими кольорами, і кожен колір носить своє енергетичне навантаження. Учні, в яких сорочки переважають червоних і чорних кольорів, створять одне коло, учні, в яких сорочки переважають голубого кольору, створять інше коло, і в яких різнобарвні сорочки створять інше коло, тим самим має вийти гарний різнобарвний танець. В сьогоднішньому святі будуть проводитися такі конкурси на кращий український стрій, який включає все, повністю все національне вбрання, де включає вишита сорочка, коралі і віночок. Також буде проводитися конкурс «Козачок», де діти повинні показати, як вони вміють креативно танцювати.